Вас вітає компанія «Чиста країна». Сьогодні у нас на огляді твердопаливний котел довготривалого горіння моделі Fresco КТП-15, який має діапазони робочої потужності від 10 до 24 кВт. Призначений для опалення житлових та промислових приміщень опалювальною площею від 100 до 260 метрів квадратних. Також в нашому модельному ряду присутні потужністю 20, 30 та 40 кВт. Котли можуть використовувати в якості палива дрова, торфобрикети, дерев'яні відходи, пелети, кукурудза, соняшник та солома. Котел представляє собою сталевий циліндр, оточений сталевим циліндром більшого діаметру. Конструкція утеплена. На кінці телескопічної труби прикріплений розподільник повітря. Теплообмінник котла Fresco – це водяна сорочка по периметру всього котла. Найефективніше виконує свою функцію теплопередачі, саме нагрівання води, бо місце згоряння дров повністю прилягає до водяної сорочки, що збільшує площу теплопередачі. Повітря подається тільки зверху, по трубі форсунці, тільки в зону, де потрібне спалювання. Висота нашого котла тому й висока, щоб збільшити тривалість горіння.